Лише скажу декілька слів. Ви знаєте, що коли ми їздили по селах з зустрічами, я обіцяв, що зроблю все для того, щоб процедура отримання звання мами героїні для української жінки була спрощена. І я сьогодні подав ряд законопроєктів, ряд дій, які дають можливість спростити цю процедуру. Але саме головне, ще паралельно пішов шляхом, сам безпосередньо з допомогою помічників ми допомагаємо в оформленні документів мамам-героїням, щоб ви без проблем могли отримати скоріше ці посвідчення, нагороди і фінансову допомогу в нас на окрузі. Якщо дасть Бог, все буде нормально, то до кінця року в нас на Волині, на 23-му виборчому окрузі не буде жодної мами-героїні, яка би не отримала посвідчення, орден або фінансову допомогу за це почесне звання. Можу сказати, мені вже приємно констатувати факт, що, наприклад, в Камінь-Каширському районі у нас лишилося лише 26 мам-героїнь, які не отримали ще, лише не отримали цього звання. Це до кінця року ми точно зробимо. Сьогодні ми в Ківерцівському районі, ми ще маємо в Любешові. За ці 5 днів ми вручимо 286 посвідчень мам-героїнь по 23-му виборчому окрузу. Тому, напевно, можемо, даю вам слово, будемо приступати.
Указом Президента України номер 118 від 7 березня 2013 року присвоїти почесне звання «Мати-героїня» Боровицькій Оксані Романівні, село Башлики. Волковій Наталії Федорівні, село Жидичин. Дядюсь Лесі Іванівні, село Дерно.
Вітаю вас.
Ковальчук Галині Леонідівні, село Ромашківка.